Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Також не забудь залишити коментар. Це допомагає просувати український контент. Приємного перегляду. Захисник збірної України Едуард Соболь на фінішній прямій трансферу у французький Страсбур. Синьо-білі, які йдуть на шістнадцятій сходинці турнірної таблиці Ліги один, налаштовані завершити трансфер оборонця якомога швидше, інформує журналіст Давід Ван ден Бро. Соболь вже отримав дозвіл від Брюгге на трансфер. Очікується, що сьогодні, двадцять другого січня, він вирушить у Францію, а завтра пройде медогляд у потенційному новому клубі. Далі двадцятисемирічний українець підпише контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Бельгійці зароблять на ньому три мільйони євро. Нагадаємо, Едуард цього сезону не є гравцем основи чорно-синіх, всього п'ятсот дев'яносто хвилин у чотирнадцяти матчах та забив один гол. За Брюгге наш земляк виступає з липня дві тисячі дев'ятнадцятого, за цей час тричі виграв золото Ліги Жупіле й тріумфував у Суперкубку Бельгії.